Вітаємо на каналі Дика природа. Сьогодні ми познайомимося з неймовірно яскравим, гучним і дуже розумним птахом ара. Ці папуги не лише справжні розумники з райдужним пір'ям, а ще й мають цікаві звички, вміють розмовляти, дружити з людьми і навіть жартувати. Готуйтесь до подорожі у світ, де живе ара, птах, якого неможливо не помітити. Папуги живуть у тропічних лісах Південної та Центральної Америки, у Бразилії, Перу, Колумбії, Мексиці та інших теплих країнах. Їх можна зустріти високо в кронах дерев амазонських джунглів. Ара – це не один птах, а ціла група яскравих веселих папуг. У природі є кілька їх видів, і кожен з них має свої кольори та особливості. Познайомимось з найвідомішими. Синьо-жовтий ара має яскраво синю спинку і жовтий животик. Великий червоний ара має яскраве червоне пір'я, а на крилах жовті та сині плями. Один з найвідоміших видів. Зеленокрилий ара схожий на червоного, але має більше зеленого кольору на крилах. Це один з найбільших ара. Війчастий ара має зелене пір'я, наче форма військового, тому його ще називають військовим ара. Карликовий ара найменший серед цих пташок, такий собі міні-ара. Папуг ара легко впізнати серед інших папуг завдяки їхньому кольоровому пір'ю, довгому хвосту і масивному дзьобу. Їхнє тіло міцне, м'язисте, довжиною від 70 см до 1 метра, включно з довгим вузьким хвостом. Така форма тіла добре пристосована до життя в кронах дерев. Ара вміє чудово літати, балансувати і лазити по гілках. Оперення дуже яскраве, поєднання червоного, синього, зеленого, жовтого, іноді з білими чи чорними елементами. Це не просто краса. У тропічному лісі, де багато яскравих кольорів, таке забарвлення допомагає маскуватися серед листя та квітів. Дзьоб – одна з головних ознак ара. Також ара використовує дзьоб як третю кінцівку, щоб підійматися по гілках. Лапи зигодактильні, два пальці вперед, два назад. Така будова дозволяє хапатися за гілки і тримати предмети. Ара часто їсть, тримаючи плід у лапі, як людина тримає яблуко. Очі в ара великі, уважні, з виразним поглядом. Навколо очей – ділянки голої шкіри, часто білого кольору. У деяких видів на цій шкірі є візерунки з тонких пір'їн, унікальні для кожної особини. Ара – дуже сильні і вправні птахи. У них великі крила, які допомагають швидко і впевнено літати над тропічними лісами. Вони добре маневрують між деревами, а коли треба, здіймаються високо в небо. Їхній політ часто супроводжується гучними криками, так вони спілкуються на відстані. Швидкість польоту ара може досягати приблизно 35-55 км на годину.
А іноді, коли птах наляканий або поспішає до зграї, ще швидше. У дикій природі ара часто збираються у зграї по 10-30 птахів, іноді навіть більше. Зграї особливо важливі для молодих папуг. Вони вчаться у старших, граються і знаходять друзів. Ара активно спілкуються між собою за допомогою звуків, рухів, положення крил, поглядів. У зграї кожен птах знає голос іншого. Відомо, що ара відчувають прихильність, ревнощі, радість, стрес. Вони сумують за партнерами, можуть ображатися і навіть проявляти ніжність. Це одні з найбільш емоційно розвинених птахів у світі. Папуги ара дуже дбайливо ставляться до створення сім'ї. Спочатку самець і самка утворюють пару. Вони разом літають, годують одне одного і зміцнюють стосунки. Часто така пара залишається разом на все життя. Гнізда будують у дуплах дерев, високо над землею, або використовують природні схованки в скелях. Самка відкладає 2-4 яйця, які висиджує приблизно 25-28 днів. У цей час самець охороняє гніздо і приносить їжу. Малюки народжуються сліпими і голими, тому потребують постійної турботи. Їх вигодовують обидва батьки, спочатку напівперетравленою їжею з дзьоба. Через 3-4 місяці пташенята вчаться літати, але ще деякий час залишаються поряд із батьками, поки не стануть самостійними. Ара – справжні ласуни серед птахів. Найбільше їм подобаються фрукти – манго, банани, папая, ягоди. Вони із задоволенням шукають стиглі і солодкі плоди прямо на деревах. Ще ара обожнюють горіхи й насіння. Іноді вони жують навіть кору дерев або листя, а ще їдять глину. Це допомагає їм позбутися шкідливих речовин, які можуть бути у фруктах. Папуги ара – довгожителі серед птахів. У дикій природі вони живуть у середньому 30-40 років, але за хороших умов можуть доживати навіть до 50 років. А от у неволі, де є догляд, смачна їжа і відсутність хижаків, деякі ара можуть жити до 60-80 років. Ось такі вони – яскраві, розумні і дуже товариські папуги ара. Вони не тільки прикрашають джунглі своїм пір'ям, а ще й вчать нас бути вірними, дружніми і дбати про сім'ю. До нових зустрічей у світі дикої природи! Не забудьте поставити вподобайку, підписатися та поділитися відео з друзями. Попереду ще багато цікавих тварин.